Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркана Смерть будуть впливати на нас тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року? В цей день може бути багато маячні і біганини, можливо, прийдеться діяти під впливом обставин. Також можуть надходити новини, через які будуть змінюватися плани. Може відчуватися тривожність і хвилювання, та встановити причину такого стану навряд чи вдасться. На роботі у бізнесі можуть мати місце податкові перевірки або реорганізація бізнесу чи зміна професії. Також це день для нових проєктів і можливостей. Якщо хтось хотів перейти на іншу роботу, дійте. Хто шукав привід звільнитися зі старої роботи, то зараз навіть і привід шукати не потрібно. У особистих стосунках <clears throat> зміни і перебудови існуючого стану. Може бути якась нервозність, відчуття нестабільності, але для енергії цього дня це природньо. Також може бути страх втратити щось важливе, страх розлучитися, страх змін. Порада. Не чіпляйтеся за минуле, відпустіть те, що давно потрібно забути, адже попереду нові можливості, нові сходинки розвитку, але поки що це важко збагнути. Діяти потрібно з урахуванням обставин, тому що все буде відбуватися дуже швидко. Будьте обережні і обачні при прийнятті рішень. Також пам'ятаємо, що для того, щоб щось нове і прекрасне увійшло в наше життя, потрібно позбутися старого. Все, що ми робимо зараз, відгукнеться у майбутньому. А я бажаю всім ділитися добротою, миру вам і гарного дня!